Послухаєш передачі та різні програми і думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної обяви тільки чуєш Севастополь, город руської слави. Позавчора пізнувато я уклався спати. Сплю і чую, ніби привид. Приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисі макітрі. Свідкіляти серед ночі питаю прояви. А він каже собі раю руської слави, откудове та шуба. Кажу із Полтави, Пхаю в сумку, значить, це шуба російської слави, откуда это шапка, кажу, із валяви, Пхаю в торбу, значить, это шапка російської слави, а откуда кольца эти, Из какой держави, Из Києва кажу, Київ тоже город російської слави. Спакувався, сів до столу, Поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо славы. слави. откуда конієчішко, кажу з балаклави. Балаклава каже, это теж город руської слави. Виду пляшку, лізе в ліжко до дружини клави. Куди? кричу, а він каже, є тоже баба русской слави. Я злякався та й прокинусь. Звідки ця химера? Напевно, я не дивився передач про мера, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.